Мені теж там, я дуже часто зам'юченим там сидів. Останній час. Скоріше такого не було. Так. А ну, зайдіть хтось мені на YouTube, скажете, як чути і чи видно. Я не хочу на Twitch, бо Twitch контора підорів, як то кажуть. А, ні-ні-ні, так тут же ж воно не записує, воно де? Воно записує, мені пам'ять займає, а мені не треба, щоб мені пам'ять займало, хай собі там інтернет закидує. Зараз, зараз я скину. Що ж ти кажеш? Воно так швидко не буде на Google записувати. Ох. Чекай, чекай. А, я там чую себе 10 разів, як воно мені по вухах віддає. І ще треба затримку вимкнути в ноль якось. Мінімум 50 мілісекунд.